А від цієї новини зараз зашкварчить у всіх тих адептів тої інформації, що ми тут у Європі всі нічого не робимо і нічого не знаємо, мову не вчим, і пристосуванці, і зрадники. Тож, свіжачок, новина. Українські біженці інтегрувалися на ринку праці Є С швидше за попередніх мігрантів. Так повідомляє нам Ем Ве Еф. Також ще сьогодні поговоримо про те, що Чехія кардинально змінила правила для українських біженців. Це стосується і житла та виплат. От, е, я розумію, що на моєму каналі небагато людей з Чехії, але це загальноєвропейський тренд і це потрібно розуміти. Тому я і включив сьогодні цю новину. Потім німецький міністр фінансів хоче новий статус для біженців з України. І дещо я зрозумів про МСЕК, цікаво, чи правий я, і поговоримо ми про це в кінці відео. Тому сьогодні відео буде цікаве до кінця, тому ставте лайк цьому відео та підписуйтесь. Ви знаєте, що підписка гарно впливає на алгоритми та перегляди, а якщо буде більше переглядів, я зможу більше зробити цікавих для вас і корисних відео. Тому ставте лайк і підписуйтесь, а я погнав. Українські біженці інтегрувалися на ринку праці Є С швидше за попередніх мігрантів, так повідомляє нам Ем Ве Еф. Процес інтеграції українських біженців у дві тисячі двадцять другому — двадцять третьому роках на ринку праці Євросоюзу відбувся значно швидше, ніж це спостерігалося з попередніми хвилями біженців. Йдеться про це в оновленому глобальному економічному огляду Міжнародного валютного фонду, опублікованому у цей вівторок. Кілька країн уже оцінили рівень зайнятості серед українських біженців приблизно в п'ятдесят відсотків або вище, що зазвичай досягається тільки через п'ять або більше років після прибуття. Мігранти допомогли задовольнити безпрецедентний попит на робочу силу протягом цього періоду, сказаному в цьому отчоті. Зазначається, що близько двох третин робочих місць, створених у Є С в період із кінця дві тисячі дев'ятнадцятого до кінця двадцять третього року, були зайняті іменно іммігрантами. Однак водночас рівень безробіття серед громадян Є С залишався на рекордно низькому рівні.
Тобто мігранти пішли плюсом, а не замінили когось у внутрі держави.
Вирішальну роль у швидкій інтеграції біженців відіграла директива Є С про тимчасовий захист біженців. Наявність вищої освіти у більшості українських біженців і напружена ситуація на ринку праці в багатьох країнах Є С, що сприяла швидкій інтеграції. Проте, як це зазвичай буває щодо іммігрантів, існують свідчення широко розповсюдженої надмірної кваліфікації та невідповідності навичок, що зазначається на необхідності подальших поліпшень у політиці інтеграції іммігрантів, наголошується в цьому огляді.
І це претензія не до української освіти. Це, як ви розумієте, багато хто з нас працює не за своїм фахом. Наприклад, в мене бухгалтерський диплом, і мій диплом, я хоч і не був відмінником, але він, мабуть, в мене червоний, бо йому соромно за те, який я бухгалтер. І уявіть, якби я тут, у Німеччині, почав влаштовуватись бухгалтером, коли я ніколи не працював бухгалтером.
І ось так багато таких ситуацій, коли люди починають влаштовуватись на роботи за своїми дипломами. Але ситуація, ви зрозуміли, яка.
На думку ем ве еф, цей досвід дає важливі політичні уроки. Надання прохачам притулку раннього доступу у ринку праці приватного та державного секторів і самозайнятості, як це було зроблено в межах чинного режиму тимчасового захисту щодо українських біженців, є ключовою умовою їхньої якнайшвидшої інтеграції в трудові колективи. Доступність мовних курсів також має вирішальне значення для того, щоб іммігранти могли подолати один із найважливіших бар'єрів на шляху до отримання роботи, додав фонд. Нарешті, спрощені вимоги до вступу на роботи за деякими регульованими професіями. Підтвердження навичок і визначання кваліфікації також є важливими елементами успішної інтеграції біженців, вважають його експерти. Кількість українських біженців у Європі станом на п'ятнадцяте жовтня цього року оцінювали в шість і два мільйони, а загалом у світі в шість мільйонів сімсот п'ятдесят тисяч українців. За даними Євростату, статус тимчасового захисту в країнах Є С станом на тридцять перше серпня двадцять четвертого року мали чотири мільйони сто шістдесят три тисячі громадян, які залишили Україну внаслідок російського вторгнення двадцять четвертого лютого двадцять другого року.
І бачите, виявився цікавий факт. шість мільйонів українців взагалі, а внаслідок війни е, тільки чотири мільйони в Європі знаходяться. Тобто кожний четвертий українець е, проживає у Європі не внаслідок війни. Тобто відношення біженців до небіженців українців у Європі один до трьох.
От вам абсолютно свіжа статистика від не когось там, а від Міжнародного валютного фонду. Тому цій статистиці можна довіряти, і це гарні новини для нас, це нас і надихає, і ми розуміємо, що ми є цінними елементами вже суспільства там, де ми поселилися в нових державах. А ми переходимо далі до іншої новини, бо німецький міністр хоче новий статус для біженців з України. Очільник Мінфіну Німеччини Крістіан Лінднер пропонує новий правовий статус для українських біженців, щоб зменшити витрати на соціальні виплати і залучити більше одержувачів допомоги на ринок праці. Тож цей міністр Лінднер пропонує замість стандартних соцвиплат по безробіттю, які українці на даний момент отримують на рівних з німцями та іншими резидентами країни, запровадити комбінацію з виплат для шукачів притулку та інструментів поліпшення залучення на ринок праці, які передбачають гроші для громадян, тобто Бюргергельд. Виплати для шукачів притулку він планує зробити нижчими, ніж Бюргергельд. Крім цього, вони передбачать гірший соціальний захист, зокрема доступ до медичних послуг. Ось така новина. Це, звісно, паніку ще колотить рано, але це міністр фінансів. Це не якийсь там мер або там якийсь там рядовий член партії без посади. Це реальний міністр фінансів і, е, на мою думку, він має вплив на, е, скажімо так, зовнішню політику Є С для прийняття таких рішень, тому що ці рішення – це рішення не тільки Німеччини, так, це рішення загальні, загальні рішення Є С, і вони повинні прийматися у Єврокомісії. Але це собі такий дзвіночок.
І це такий конкретний дзвіночок, бо, звісно, двадцять четвертий параграф міністра фінансів не може порізати чи поробити, як то кажуть. А от е, зменшити допомогу, зробити її за іншим форматом, це якраз безпосередньо компетенція міністра фінансів. Тому, е, бачите, все йде до того, що е, українським переселенцям, е, котрі ще не влаштувались на роботу по, з якихось причин, там, об'єктивних або необ'єктивних, але тренд такий, що е, будуть бажати зменшити допомогу. Тобто, бачите, анонсують, що натуралізують якось виплати або зменшать їх і е, приберуть медичну страховку, тобто за нею потрібно буде самостійно платити. От так.
Я вже в попередньому відео розказував, яку логіку передбачає, скажімо так, нова політика Є С стосовно біженців з України. Якщо не дивились, подивіться. Тому новина тривожна, але і паніку тут не потрібно колотити. Це тільки думка поки що міністра фінансів. Але це важлива думка, фіксуємо собі. І їдемо далі по новинах, бо Чехія кардинально змінила правила для українських біженців. І стосується це житла та виплат, бо кількість українських біженців, які продовжують жити у безкоштовному житлі, наданому урядом Чехії, суттєво зменшилася. І це добрі новини, бо люди переїжджають у власно орендовані квартири або купляють, або кредитуються. Це супер, мені здається, новина, і це зрозуміло. Тож поїхали далі по цій новині. Це результат нової політики, спрямованої на заохочення біженців до самостійного пошуку життя та працевлаштування. Пише е, дані ось ці взяті із Чеського міністерства внутрішніх справ. Станом на початок жовтня лише сім тисяч сімсот п'ятдесят шість українських біженців користувалися державним житлом, що становить менше шести відсотків від показника трьома місяцями раніше. Тепер право на безкоштовне проживання мають лише ті, хто отримав тимчасовий захист менше дев'яноста днів тому. Замість надання безкоштовного житла, чеський уряд збільшив фінансову допомогу на оренду житла. З першого серпня виплати становлять, а хто там розуміє в кронах? Майже ніхто е, тут на каналі не розуміє, тому кому цікаво, будь ласка, прочитайте це в Телеграмі, бо якщо е, буду читати всі ці цифри, е, ви переключите, виключите мене, я повинен робити цікаве відео для вас і цінити ваш час. Тому читайте це в Телеграмі. І я йду далі по новині, далі йде цитата в нас. Наша мета – мотивувати людей знаходити власне житло на ринку нерухомості. Ось так пояснює Якуб Агуста. Це представник Міністерства праці та соціальних справ Чехії. І тут для диванних експертів з України, особливо для вас, інформація цікава.
Чеська влада відзначає позитивний фінансовий ефект від присутності українських біженців. У другому кварталі двадцять четвертого року їхній внесок до бюджету перевищив витрати на їхню підтримку на дві цілих чотири десятих мільярди крон. Це приблизно сто мільйонів доларів. Ось так. І що ви тепер скажете? Хто заморився, хто кого утримує і хто кого хоче вигнати? Да ні за що. Ця політика відображає загальну тенденцію в європейських країнах до заохочення біженців до інтеграції та самозабезпечення замість довготривалої залежності від державної допомоги. От бачите, із Чехії йде сигнал дуже потужний е, до, в додаток до е, новини від ем ве еф, що українці адаптуються і інтегруються дуже гарно. Тому що ви думаєте стосовно цього, напишіть, будь ласка, коментар, як завжди буде цікаво почитати. Та я майже завжди відповідаю на всі коментарі. І ми переходимо до... Всі вже ви бачили купу цих новин, що МСЕК розформіровують якось і замість МСЕК запровадять нову європейську модель якусь. Вона буде цифрова та прозора, так нам каже Шмигаль. Також прем'єр повідомив, що очільник Міністерства охорони здоров'я вже звільнив керівництво МСЕК та профільного департаменту цього міністерства. І, тобто, що це таке МСЕК, може хтось не знає, це там, де підтверджують інвалідність. І що я зрозумів, що я вам казав на початку цього відео, що е, мені здається, що ті люди, котрі е, дійсно можуть отримувати е, інвалідність, а таких є багато, бо, скажімо так, далеко не буду ходити, в мене в сім'ї є такі люди, котрі е, можуть отримувати інвалідність, але її не отримували, бо туди в МСЕК як підеш, то там нереально щось безкоштовно отримати, якщо навіть ти і можеш отримати цю інвалідність. І зараз відкривається, мені здається, коли всіх звільнять і почне працювати нова система, поки там всі налякані і всі нові, є вікно можливостей для тих, хто дійсно е, може отримувати інвалідність і може, мені здається, швидко він її отримати, якщо він ще раз може її отримати. Тому це вікно можливостей для тих, хто е, якось відтягував цей момент. Тому е, слідкуйте за цією новиною, що коли відбувається, і якщо вам це потрібно, то робіть. Як ви думаєте, чи правильно я це зрозумів? Напишіть це в коментарях, буде цікаво теж почитати. Може, ви щось знаєте того, чого не знаю я, і мені буде цікаво, можливо, в наступному випуску про це розповісти. І як вже по новій традиції, як завжди, в кінці така собі новина.
В США зафіксували десятки отруєнь у Макдональдс. І цікаво, це після того, як Трамп там попрацював, повидавав закази. І цікаво, чи отруєння зафіксовані тільки у прихильників демократичної партії. Тож бажаємо всім одужати, хто отруївся. І на цій ось новині ми закінчуємо наш випуск. Якщо вам сподобалось, будь ласка, поставте лайк цьому відео. Ще краще, якщо ви підпишетесь, якщо ви не підписані. І з вами був Ященко Антон, і ви були на каналі Без води. Побачимось!